В Херсоні ми традиційно працюємо якби з кількома категоріями. Перш за все, це наші захисники, це Збройні Сили України, і для них передається сьогодні найбільша кількість техніки, обладнання, яке ми веземо. І також для них везеться спеціальні продукти харчування, щоб вони пам'ятали, що кожна родина за них турбується в ці передсвяткові пасхальні дні і взагалі кожен день про них згадує. Але крім того, ми працюємо ще з двома категоріями, такі як пекарня, це особлива увага в Херсоні, адже це волонтерська пекарня, яка на добровільних началах абсолютно безкоштовно щодня випікає п'ятсот буханок хліба. Минулу поїздку ми для цієї пекарні привезли дві тони борошна, вінницького подільського борошна, а зараз веземо олію для того, щоб випікати один із найсмачніших хлібів. І там я знаю, що щодня стоять черги тих, хто залишився, мирних жителів Херсону, для того, щоб отримати цей буханець хліба і бути впевненим, що завтрашній день для них буде гарним і смачним. Також ми працюємо з Православною церквою України, з єпархіальною її управою. Це окрема історія, про яку, напевно, будемо розповідати дуже багато вже післявоєнний період, коли до священників приходили співробітники Ф С Б, коли фактично ногами вибивали з них покази, хотіли почути і списки тих вірян, які до них приходять. І взагалі це така трагічна історія не тільки Херсонщини, для дуже багатьох церков України. І через цю церкву ми передаємо для тих мирних жителів, які залишилися на цій території, і одяг, і продукти харчування. Це щоразу в нашій поїздці такі є відвідання.